З 1 березня вихованці спортивних шкіл Миколаєва повернулися до тренувань у залах. А на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 миколаївські боксери вже проводять спаринги із залученням команд з Миколаївської області. Як працює школа з боксу, які школи вже відкрились і як вирішується питання безпеки під час тренувань? Про це у сюжеті нашого кореспондента Сергія Мельникова.
Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи олімпійського резерву з боксу потрохи повертаються до роботи в залах міста, але сам тренувальний процес не припинився і після початку повномасштабного вторгнення. Керівництво школи практично одразу почало знаходити можливості для того, аби спортсмени не зупинялись у своєму зростанні навіть в складних умовах війни.
Дійсно, в перші дні у нас не було змоги тренуватись на місцях. Були рекомендації як міністерства, так і нашого управління відправляти в безпечні місця на тренувальний процес спортсменів. Тому, дякуючи управлінню, допомагали нам відправляти наших спортсменів. Наші друзі в місті Коломиї часто були в горах так само на Драгобраті. Тобто більше використовували західний регіон, бо там більш сприятливі були умови.
З 1 березня 2023 року вихованці з ДЮСШОР номер 6 нарешті зайшли і у рідні зали. Поки що не в повному складі. Як каже директор школи, наразі повернулось приблизно 40% вихованців.
Деякі ще залишаються за кордоном, хто поїхав далеко і поки що не має можливості чи не мають бажання повертатись. А так, в принципі, в нас, бачите, трошки народу ми підзібрали, тренування у нас проходять постійно, кожного дня.
Укриття та безпека учнів – це найголовніше питання, яке довелось вирішити управлінню спорту Миколаївської міської ради не тільки в контексті СДЮШОР з боксу, а й усіх спортивних шкіл міста взагалі.
Розпочали працювати ті заклади, в котрих є укриття або в самій спортивній школі, або поблизу сусідніх наших закладів. Наприклад, от сьогодні ми знаходимося в ДЮСШОР номер 6, да, школа з боксу, і укриття є буквально 200 метрів в загальноосвітній школі номер 19. І таким чином ми потрохи-потрохи розпочинаємо свій тренувальний процес. Плануємо знову на рішення виконкому виносити деякі заклади наші, так як керівники відпрацювали питання, що стосовно до поблизу укриттів.
Поновити роботу офлайн наразі можуть там, де є наявність укриття. Окрім боксерів, у Миколаєві працюють фехтувальники, гімнастки, футболісти та навіть плавці. Щоправда, останні займаються в залах та чекають на повернення у басейн. Це щодо тренувань. Змагання у нашому місті поки проводити не можна. Та все одно спортсмени готуються, адже, наприклад, у боксерів незабаром відповідальні чемпіонати. Тож спаринги зараз ой як потрібні.
Вирішили провести такі умовно тренувальні бої По трьом віковим групам для того, щоб відібрати найкращих і готувати їх до чемпіонатів України. Це возраста 5-6 рік, 7-8 і 9-10. Тобто перший чемпіонат 2 квітня розпочинається по 7-8 році, це в місті Хмельницькому.
Завітали у гості на ці спаринги і представники боксерських шкіл області з Єланцю та Кривого Озера. Ну а керівництво та тренерський склад чекає на своїх нових вихованців і вже оголошує набір хлопців та дівчат 2013-2014 років народження. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».